двісті вісімдесят три тисячі жителів Чернігівщини у березні отримали підвищення пенсії внаслідок індексації. Також відбувся перерахунок пенсії виплат у зв'язку зі збільшенням розміру прожиткового мінімуму. Детальніше про це ми поговоримо із гостею нашої студії, а це заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області Наталія Білозуб. Вітаю вас в нашій студії.
Вітаю.
Пані Наталія, які саме пенсії взагалі підлягають індексації?
Ну, індексації підлягають пенсії і за загальним законом, тобто які призначаються по закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, це, як кажуть, цивільні пенсіонери, так і військові пенсіонери, так і особи, які отримують пенсію по інвалідності відповідно закону про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. І в цьому році також з першого березня, на порівняння в минулому році ми робили цей перерахунок з першого липня, такі категорії, як особи, які отримують пенсію про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про статус народного депутата та про наукову і науково-технічну діяльність.
І про це все ми будемо говорити більш детально. А, взагалі, який середній розмір підвищення? От ми говоримо про індексацію, чи можемо його охарактеризувати для найбільшої, найчисельнішої категорії?
Найчисельніша у нас кількість пенсіонерів – це які отримують пенсію на загальних підставах, ну, в тому числі ми прорахували, які отримують пенсію по Чорнобильському закону пенсії по інвалідності, то підвищення отримують двісті шістдесят чотири і шість, тобто майже двісті шістдесят п'ять тисяч пенсіонерів нашої області, і середній розмір підвищення склав двісті вісімдесят шість гривень.
двісті вісімдесят шість гривень середній розмір підвищення.
Середній розмір підвищення саме для даної, більш, найбільшої такої категорії наших отримувачів пенсії.
Угу. Це двісті шістдесят чотири з половиною тисячі пенсіонерів саме в області.
Так.
А, а яка це взагалі частка від загальної кількості пенсіонерів?
На даний, ну, на даний час у нас на обліку перебуває триста п'ять тисяч пенсіонерів.
Тобто всі без винятку?
Тут включаються не тільки ж пенсіонери по цивільному, тобто по загальному, а ще й військові. Ми також провели перерахунок військових, у нас на обліку на даний час двадцять тисяч пенсіонерів. Із них підвищення саме по індексації отримують сімнадцять і чотири тисячі пенсіонерів силових структур, і середній під-, розмір підвищення у них складає сімсот дев'яносто одна гривня.
Ну, про них ми поговоримо дещо згодом. Давайте повернемось до пенсіонерів на загальних підставах, як то кажуть. Ви сказали, що середній розмір підвищення – це понад двісті вісімдесят гривень. А можемо назвати, який мінімальний розмір підвищення?
Згідно постанови Кабінету міністрів, вона була прийнята урядом двадцять третього лютого цього року, передбачено, що мінімальний розмір підвищення – це сто гривень і максимальний розмір підвищення – це півтори тисячі гривень.
Угу.
Давайте пояснимо нашим слухачам, як взагалі відбувається цей перерахунок, що враховується, які показники.
Саме для загальних пенсій, ну, для пенсіонерів, які отримують, як кажуть, у нас загальну, для цивільних пенсіонерів, збільшення у нас передбачено саме середньої заробітної плати, яка враховується при обчисленні пенсії. Тобто з першого березня ця середня заробітна плата підвищується на коефіцієнт один нуль сімсот дев'яносто шість, тобто майже на вісім відсотків. У кожного, зрозуміло, пенсіонера, який у нас перебуває на обліку, свої показники, тобто і коефіцієнт страхового стажу, і коефіцієнт заробітної плати. Тобто у кожного ми розраховуємо індивідуально, але саме підвищується не загальний розмір пенсії у даної категорії пенсіонерів, а середній розмір пенсії по Україні, який враховується для обчислення пенсії, і він потім уже впливає на визначення розміру пенсії. Це для пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно закону про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Що стосується військових пенсіонерів і пенсіонерів, які отримують пенсію відповідно закону про державну службу, про службу в органах місцевого самоврядування, про наукову науково-технічну діяльність, там іде саме індексація основного розміру пенсії. Тобто це залежно на якому, по якому закону людина отримує пенсію, перебуває у нас на обліку, і де саме застосовується цей індекс один нуль сімсот дев'яносто шість.
Давайте про це і детальніше поговоримо. Індексація пенсій пенсіонерам силових структур. Що саме, скільки взагалі у нас таких жителів цієї категорії пенсіонерів, і як саме детальніше роз'яснимо, як саме вона перераховується?
На даний час у нас перебуває на обліку двадцять тисяч пенсіонерів силових структур, а індексації підлягає, як сказала, сімнадцять і чотири тисячі, оскільки індексація проводиться яким тим пенсіонерам, кому пенсія призначена по тридцять перше грудня дві тисячі третього року. Крім того, індексація проводиться в межах максимального розміру пенсії, який у нас також підвищення максимального і, там, і мінімальної пенсійної виплати у нас співпало разом з проведенням індексації з першого березня, тобто у нас пройшло два перерахунки, тобто індексація і перерахунок в зв'язку зі зміною прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Угу. А середній розмір, знову ж таки, підвищення ми можемо назвати? Перерахованих саме?
Ну, якщо брати по всіх пенсіонерах, які на даний час отримують у нас, у нас на, на обліку перебуває зараз майже триста п'ять тисяч пенсіонерів, то якщо порівнювати середній розмір по всіх пенсіонерах нашої області, які були в лютому і які ми перерахували з березня, то в середньому підвищення складає триста сімдесят три гривні.
Тобто це для всіх категорій?
Для всіх категорій, для всіх категорій, якщо не виділяти одну і якусь іншу категорію.
Угу. Пані Наталія, майже тридцять дві тисячі жителів Чернігівщини з першого березня щомісяця отримуватимуть доплату у сто гривень. Давайте пояснимо, по-перше, яким категоріям вона призначається і чому ж саме доплата, а не ну, індексація?
Е, я, да, тридцять одна і сім тисячі пенсіонерів області отримують підвищення, тобто доплату до пенсії в розмірі сто гривень. Це, це ті особи, які також звернулися за призначенням пенсії по тридцять перше грудня дві тисячі третього року, але вони не підлягають індексації з першого березня двадцять четвертого року. Це в основному це пенсіонери, які звернулись за призначенням пенсії в двадцять першому, в двадцять другому або в двадцять третьому роках.
Назвімо так, молоді пенсіонери, так?
Оскільки нові, більш молоді пенсіонери, да, тобто у їх, коли ми розрахунок, вони приходили, ми також розробили розрахунок, брали середню заробітну плату для обчислення пенсії за три попередні роки, які передують року звернення за призначенням. І цей показник на даний час є вищим, ніж той, що ми застосували при індексації з першого березня двадцять четвертого року. Ну, наприклад, при індексації, я казала, ми застосували показник сім тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири, а хто йшов на пенсію в двадцять першому році, ми вже застосовували дев'ять тисяч сто вісімнадцять. Тобто немає сенсу тут робити цю індексацію, оскільки розмір пенсії би зменшився, якщо б застосували саме індексацію. І тому передбачено, що даній категорії осіб встановлюється щомісячна доплата в розмірі сто гривень, яка враховується при наступних перерахунках.
Угу. А що ви маєте на увазі враховується при наступних перерахунках?
Тобто, якщо, наприклад, буде проведений перерахунок, ну, він і передбачається в будь-якому випадку, згідно законодавства, передбачається, що кожен рік проводиться індексація пенсії, і вона проводиться з першого березня. Тобто, якщо буде перерахунок з першого березня двадцять п'ятого року, вже Кабінет міністрів визначить також показники, які будуть впливати, який буде застосований коефіцієнт, яка категорія підпаде під цей перерахунок, і ці сто гривень може бути врахована. Наприклад, ну, у двадцять п'ятому році провели індексацію і людині підвищили пенсію на двісті гривень, але є вже до цього доплата, яку ми встановили при індексації двадцять третього року сто гривень, а підвищилась на двісті. Тобто тільки в сумі підвищення ми зробимо як двісті, але до виплати людина отримає сто.
Угу. Тобто буде...
Тобто двісті мінус сто, тому що вона враховується при наступних перерахунках, і отримає, наприклад, ну, якщо просто ми знаємо, який проведеться в двадцять п'ятому році ще перерахунок, який буде коефіцієнт застосований.
Тобто, інакше кажучи, ця доплата буде, буде знята і буде просто, угу, буде просто перерахунок живий.
Буде знята, да. Да, тобто вона враховується при наступних. Якийсь перерахунок якби зробили, і вона буде знята. Буде знята або зменшена.
Угу. Зрозуміло. Щодо перерахунку виплат для непрацездатних осіб, давайте пояснимо, які зміни у цієї категорії населення з пенсіями.
Е, Законом про державний бюджет на двадцять четвертий рік визначена величина для, тобто прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. До цього, до березня місяця, ми використовували цей показник дві тисячі дев'яносто три гривні. А в законі про державний бюджет прописали, хоч показник і змінюється з першого січня двадцять четвертого року, але перерахунок пенсії проводиться разом з індексацією з першого березня. Тобто з першого березня ми також перерахували і дані категорії осіб, всі, які тобто підвищили як мінімальний розмір пенсії, так і максимальний. Максимальний у нас складає десять розмірів прожиткових мінімумів для осіб, які втратили працездатність. Тобто, якщо з першого березня двадцять четвертого прожитковий мінімум три тисячі дві тисячі триста шістдесят одна гривня, то десять прожиткових – це двадцять три шістсот десять.
Угу. І е, давайте тепер роз'яснимо детальніше, що робити тим пенсіонерам, аби дізнатись, е, чи відбувся взагалі перерахунок. Ну, якщо, наприклад, зростання було не таким суттєвим, невідчутним для е, тої чи іншої категорії.
А, у нас є, зрозуміло, що люди, хто є така можливість прийти до сервісного центру, у кого, може, можливості такої немає. Тобто у нас є і гарячі телефонні лінії в двадцяти чотирьох сервісних центрах нашої області, які можна зателефонувати і узнати всю повністю інформацію. Крім того, дистанційно у нас ще є на веб-порталі пенсійного фонду. В будь-якому випадку будь-яка людина може зайти і подивитись, що у неї є саме в пенсійній справі. Не тільки розмір, а хоче подивитись, з чого складається, щоб подивитись складові. Ну і зрозуміло, що особисто можна звернутися до будь-якого сервісного центру в нашій області або будь-якого центру сервісного, тому що зараз на даний час, наприклад, людина переїхала, ну, там, ну, з Вінниці, може, там десь з Херсона, але виплату пенсії, наприклад, не переводила, але у нас єдина база, і навіть в сервісному центрі там місті в Чернігові або там в Ічні може розказати, яку людина розмір пенсії отримає, чому і такий перерахунок провели. Тобто будь-який сервісний центр, який розташований найближче, де людина проживає.
Угу. І там вона може з'ясувати, що? Наскільки було збільшено пенсію, так? Чи було її збільшено взагалі?
Да, чи було збільшено взагалі, які складові, коли вона там повністю за призначенням, може вона не підлягає перерахунку, може вона якби також, ну, тобто перерахунок провели, а розмір підвищення людина не відчула, оскільки були якісь доплати до, які врах-, до, наприклад, як я казала, там сто гривень, до цього було сто тридцять п'ять, її враховується при наступних перерахунках. Тобто повністю вона може отримати консультацію у нас.
Пані Наталія, відповідне запитання. Скажіть, а скільки у нас жителів Чернігівщини, у яких розмір пенсії не змінився? Чи є у вас такі статистичні дані, які були не пер... не підлягають, наприклад, перерахунку?
Тут не підлягають перерахунки, як вже зазначила, це з-, е, пенсії, які були призначені в двадцять першому, двадцять другому, двадцять третьому році, крім тих, які в складі пенсійної виплати саме є величина, яка залежить від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність.
Угу.
Наприклад, пенсія могла бути призначена і в двадцять другому році, і в двадцять третьому. Її розмір складав двадцять, ну, максимально двадцять тисяч дев'ятсот тридцять, а в будь-якому випадку ми будемо платити з першого нуль третього, якщо це дозволяє загальний розмір пенсії, двадцять три тисячі шістсот десять гривень. Також, зрозуміло, пішли і підвищення в зв'язку з цим і мінімальних розмірів. Тобто незалежно, коли людина вийшла на пенсію, мінімальний ми не можемо платити пенсію менше, ніж прожитковий, тобто дві тисячі триста шістдесят одна гривня.
Угу. Скільки таких жителів? Чи є у вас статистичні дані?
Ну, на даний час немає таких, щоб сказати, скільки.
Угу. Але все одно це, ну, це меншість.
Да, ну більша частина у нас також підпала під перерахунок, тому що крім того, що ми провели індексацію, ще е, постановою Кабінету міністрів, яка це була прийнята в лютому цього року, і ще передбачені додаткові заходи щодо підвищення рівня соціального захисту найбільш вразливих верств населення. Тобто і ще додаткові є.
Розкажіть про це детальніше. Що це за категорії і яким чином, знову ж таки, переглянути?
Ну, ну, якщо говорити про додаткові, то е, встановлюються мінімальні пенсійні виплати залежно від вікової категорії і залежно від страхового стажу, яку особа має, або це там тридцять, тридцять п'ять, двадцять, двадцять п'ять. Ну, наприклад, якщо брати прожитковий мінімум, це з першого березня, ми збільшили до, збільшився відповідно закону про державний бюджет до двох тисяч триста шістдесят одної гривні, але передбачено, якщо особа не працює, тобто незалежно скільки у неї стажу, розмір пенсії не може бути менше, ніж дві тисячі сімсот двадцять п'ять. А якщо, зрозуміло, працює, то буде дві тисячі триста шістдесят одна гривня. Є така категорія пенсіонерів, які вже досягли похилого віку, тобто яким уже виповнилось вісімдесят років, і за наявності у чоловіків двадцять п'ять років страхового стажу, у жінок двадцять років страхового стажу, розмір пенсійної виплати не може бути менше, ніж три тисячі триста сімдесят гривень. До цього часу це він підвищив, було три тисячі сто двадцять, тобто сума підвищення складає двісті п'ятдесят гривень. Тобто є таке, що, наприклад, людина, що таке мінімальні гарантії? Це є таке, що людина дуже багато в неї є страхового стажу, великий страховий стаж, але працювала на невелику заробітну плату, а сам же розмір пенсії у нас залежить і від стажу, і від заробітної плати. І тобто ми хоч і провели індексацію, але її мінімальна пенсійна, її виплата не досягла цієї саме мінімальної пенсійної виплати. Тобто це ще додаткові гарантії, які за зазначених категорій. Ну, є категорія пенсіонерів у нас багато, які не працюючі пенсіонерів, які досягли шістдесят п'ять років.
і є також страховий стаж уже тридцять років для жінок і тридцять п'ять років для чоловіків, також не може бути складати ніж три тисячі триста сімдесят гривень. Підвищення тут склало в порівнянні з лютим на двісті п'ятдесят гривень.
Працюючі пенсіонери, чи отримують вони от індексацію цю?
Індексація проводиться незалежно, працює особа або не працює. Тут немає такої прив'язки до статусу працюючої особи.
Угу.
Тільки є, встановлюється, зрозуміло, які ось мінімальні пенсійні виплати, вони залежать. Або людина не працює, або працює.
Пані Наталії, от ви говорили про те, що е, пенсіонери незалежно від місця проживання, вони можуть перевірити, наприклад, е, скажімо так, перерахунок пенсії в будь-якому сервісному центрі е, е, пенсійного фонду. То скажіть, будь ласка, внутрішньо переміщені особи, е, вони так само можуть, які взагалі зміни в цьому плані є, і чи, е, чи, чи можуть бути, наприклад, призупинені їхні виплати в зв'язку з переміщенням?
Ну, внутрішньо переміщеним особам також в будь-якому випадку проводиться індексація пенсії, також мінімальні пенсійні гарантії. Тут не залежить їх статус внутрішньо переміщеної, щоб якось вплинуло на проведення якихось перерахунків, які передбачені чинним законодавством. Є постанова Кабінету міністрів, яка була прийнята двадцять сьомого грудня, там зміни були до шістсот тридцять сьомої постанови, яка передбачає, ситуація передбачає пройти ідентифікацію внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, тобто які В П О до повномасштабного вторгнення, тоді вони отримали цей статус. Чому така норма якби виникла, зміни внесли? Оскільки їм в будь-якому випадку до того, як ввели карантинні заходи, було передбачено, що дана категорія проходить ідентифікацію в А Т «Ощадбанк». Як тільки закінчуються карантинні заходи, була визначена постановою, то вони поновлюють проходити фізичну ідентифікацію. І з метою цього була прийнята постанова зміни в постанову Кабінету міністрів, якими способами людина може пройти цю фізичну ідентифікацію, тому що тоді було тільки в А Т «Ощадбанк». На даний час можна пройти цю фізичну ідентифікацію як і в Ощадбанку, так і в будь-якому органі пенсійного фонду, і за допомогою відеоконференц-зв'язку з пенсійним фондом, через особистий кабінет на веб-порталі, а для внутрішньо переміщених осіб даної категорії, які виїхали за кордон, можна їх також пройти через дипломатичну установу. Там вона туди приходить, подає Видають їй відповідний документ, що особа є живою, вона довільної форми пише заяву і відправляє по, через поштове відділення по пошті в той орган пенсійного фонду, де вона перебуває на обліку. Це саме стосується саме внутрішньо переміщених осіб, які отримали цей статус до двадцять четвертого нуль другого двадцять другого року.
Тобто до повномасштабної війни.
Тобто до повномасштабного це ті люди, які переселялися з Луганської і Донецької областей. Їм треба пройти до тридцять першого березня.
Якщо до тридцять першого березня людина не пройде цю е, ідентифікацію, що робити?
Виплата пенсії припиняється, але потім зрозуміло, що вона знову ж може пройти, тобто це ж не значить, якби. І знову подає, подає, ідентифікується, і ми поновляється з моменту припинення.
Угу. Пані Наталія, ну і на завершення, скажіть, от перерахунок пенсії відбувся автоматично у березні, ось, ну, в цьому місяці. Тобто пенсіонери вже почали отримувати виплати перераховані. Так?
Да, виплата пенсії у нас проводиться з четвертого по двадцять п'яте число, тобто вже в цьому місяці, залежно від дат виплати, пенсіонери, яким перерахована пенсія у зв'язку з проведенням індексації, вже отримують перераховані виплати.
Коли чекати наступну індексацію?
Вона передбачається щороку з першого березня, тобто наступна індексація буде в двадцять п'ятому році.
В березні дві тисячі двадцять п'ятого.
Ну, план, якщо не будуть внесені якісь зміни до законодавства.
Угу. Дякую вам за роз'яснення. Нагадаю, що це була Наталія Білозуб, заступниця начальника Головного управління Пенсійного фонду України в Чернігівській області.